15 жовтня українські військові моряки на борту фрегату Військово-морських сил Збройних сил України "Гетьман Сагайдачний" у складі багатонаціонального корабельного з'єднання в рамках виконання операції "Океанський щит" в Аденській затоці врятували капітана судна "Барвага" під прапором Республіки Панама. Під час виконання завдань з патрулювання в міжнародному коридорі безпеки в районі Аденської затоки командир національного контингенту контр-адмірал Андрій Тарасов на борту "Гетьмана Сагайдачного" отримав сигнал від екіпажу цивільного судна "Барвага" з проханням про надання медичної допомоги його капітану Абдулі Каріму, в якого різко погіршився стан здоров'я у зв'язку з порушенням серцевого ритму. Після відповідного дозволу командування ВМС України медичною групою національного контингенту було надано термінову медичну допомогу громадянину Сирії Абдулі Каріму, і за півгодини стан здоров'я хворого було стабілізовано. За життя хворого боролись представники флотської медичної команди українського контингенту, начальник невідкладної хірургії, підполковник медичної служби Сергій Адаменко, підполковник медичної служби Олександр Олійник, капітан медичної служби Вадим Врабія, капітан медичної служби Артем Сіренко. Екіпаж судна "Барвага" подякував українським військовим морякам за врятоване життя свого капітана.